Якими нас бачать вищі сили збоку? Перше, людиною нерішучою, котра стоїть зараз перед вибором. І важко зробити її вибір. Так, щоб були і вівці цілі, і вовки ситі. Людиною нас бачать, котра цінує дуже сімейні цінності, родинні зв'язки. Людиною дуже емоційною, вразливою, хорошою людиною, котра думає завжди ну, завжди багато в її душі емоцій і почуттів. Це чаші. Бачить нас людиною, котрій зараз дуже важко, переживає такі, ну, я не скажу, що найгірші часи, ні. Переживає часи, коли треба багато працювати і кінця краю роботі не видно. І ще радять нам зробити перерву, переосмислити своє життя. Якщо ми переосмислимо життя, що нас чекає далі? Нас чекає вибір. Все ж таки треба навчитися робити вибір, і він має бути правильний, тому що людина розгублена, не знає, що вибрати, боїться. Завжди нас обуює страх. Як позбавити себе цього страху? Королева чаш. Навчіться керувати своїми емоціями і зберігайте баланс. Як завжди, якщо ми правильно балансуємо, ми перейдемо будь-яку ріку по канатній дорозі з палицею в руках, і все буде добре. Не дивіться вниз під ноги, не лякайте себе, тобто думайте, як гарно, дійсно реально перейти без найменших втрат. Має бути баланс між їжею, баланс між негативними думками, позитивними. Я не кажу, що треба завжди дивитися на життя в позитиві, ні. Треба знати, що все швидко плине в цьому житті. І рано чи пізно все закінчиться.